Це моя і твоя війна. За мою і твою свободу.
Ти із заходу, я зі сходу, ми щаслива одна сім'я.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає.
Бо разом ми могутня сила, це твоя і моя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає. Бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені.
А нам брешуть, а нас обманюють, а нас, мов звірів, з тобою стравлюють.
Але марно, дешева акція, я і ти то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає.
Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось.
Бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота.
Я і ти — це велика сила. Я і ти — це і є Україна.